Сьогодні розглянемо різьбонарізний верстат від польської компанії CORMAK. Даний верстат стане чудовим вибором для виробництв, які планують підвищити свою продуктивність та якість обробки деталей. В асортименті є декілька варіантів різьбонарізних верстатів, які відрізняються між собою діаметром обробки. І кожна з них іде ось в такому е, якісному пакуванні. Сьогодні розглянемо найбільшу та найпотужнішу модель різьбонарізного верстату від компанії CORMAK R G тридцять шість. Видовження маніпулятора на R G тридцять шість аж до тисячі сімсот міліметрів. Для покращення обробки та збереження мітчика в робочу зону може подаватися охолоджувальна рідина або ж повітря під тиском. Поворотна голова дає змогу нарізати різьбу в отворах під різними кутами. По горизонталі голова повертається на сто вісімдесят градусів, праворуч або ліворуч, по вертикалі до дев'яноста градусів. Завдяки швидкозатисному патрону є можливість встановити сверло для більш легких та простих задач. Параметри вибору різьби відбуваються на сенсорному екрані. Там ви зможете знайти всі необхідні параметри, щоб виконати технічне завдання. Верстат може працювати як в автоматичному, так і в ручному режимі. Автоматичний режим дозволяє автоматичне нарізання різьби, що значно підвищує ефективність та точність процесу. А в ручному режимі оператор має можливість власноруч керувати нарізанням різьби. В комплект поставки входять цанги для всіх діапазонів різьби. Основною перевагою цих цанг є наявність в комплекті спеціальної муфти, яка вбереже верстат від перенавантаження. Для збільшення мобільності ми пропонуємо вам магнітні основи, за допомогою яких різьбонарізний верстат можна закріпити на будь-якій металевій поверхні. Верстат має тип живлення двісті двадцять, що дозволить вам знайти джерело енергії в будь-якому приміщенні. Гарантія на даний верстат дванадцять місяців. І ми даємо повне сервісне технічне обслуговування, адже є офіційними представниками компанії CORMAK в Україні. Переходьте на сайт, і наші менеджери з радістю дадуть вам більш розширену та детальну консультацію.